Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу. Забився я в такий кутик, де є тінь. Думаю, в тіні буде краще показувати свої знахідки, робити звіт. Ось таке, друзі. Сонце парить ужасно, бачите? Тож я отак в тіні сів. Ось таке в мене сьогодні по смітті, бачите? Я сьогодні, друзі, плавав на тому пляжі, де вчора. Вчора я там взяв три золота, і то так я те містечко таке, один такий кутик, закуток, я знайшов вже майже в кінці плавання, як я казав. І вже повертався додому, знайшов це колечко «Спаси, сохрани». Тож я сьогодні просто навіть нікуди не цей не запливав, нічого не видумав, просто поверху заплив, ну, там фігня метрів було, пару метрів, заплив і занирнув прямо над тим місцем, де я мав вести пошуки. Не став я шукати ще місця, а потім йти на це місце. Зразу на те місце бабахнувся і все. Ось такий результат. Ще вчора був знайдено значок такий прикольний, хто дивився відео, друзі. Ну, то той знає. Я сьогодні надіявся теж знайти щось таке старовинне, таке цікаве. І, друзі, я знайшов. Так, ось таке в мене по смітті сьогодні. Бачите, сміття я забираю все, але немає там багато сміття, бачите? Небагато людей там і того сміття небагато. Так, ось тільки в мене свинцю. Це, друзі, куля. Бачите, середньовічна куля. Ось така вона. Це куля точно. Бачите, це не шарпнель. Я спочатку думав, що це шарпнель так вдарила в камінь, так знесло. Ні, це куля. До речі, я вчора теж приніс їх дві. Ну і сьогодні одну. Ну і добре. Оце свинець, це гільза, манліхер. Я, блін, та я так все сміття беру. Рік не скажу, друзі, бачу погано. Ну, одним словом таке, на всякий случай її потім відложу. Це викину, це відложу. А, ще, що, бачите, знайшов. Це, друзі, ударник від якогось снаряда. Бачите? Я не знаю, але це ударник стопудово. Бачите, це ось наколювач капсуля. Ось такий.
Від якого не знаю. І перша чи друга світова я не скажу. Тому що тут були і німці, і італійці, і ці, як його, королівство Югославія, і та взагалі різне було. Зброя тут використовувалася різна. Не знаю я. Але залишу. Як не як якась бронза. Залишаю. Так, по неходячці, друзі. По неходячці в мене цікавого такого немає нічого. В основному Югославія. І дуже багато Югославії та різне. Пізньої багато є. Бачите, немає нічого цікавого взагалі. Немає. О, дойчмарка, дойчмарка. Я навіть не буду чистити, друзі. Вірте на слово, тому що я вже замучився їх чистити. Ось так, бачите? Це дойчмарки. Я їх не чищу взагалі. Чотири, чотири двойки дойчмарки. Одинички ще є. Єдине ось, бачите, наша копійочка. п'ятдесят копійочок. Ось таке. Хтось кинув в море, щоб повернутися. Друзі, не переживайте, я їх в Україну не повезу. Кинули, щоб вернутися в Чорногорію відпочивати. Вона тут залишиться, не переживайте. Так, бачите, таких монітосів взагалі кінських, бачите, дивіться, які, які великі монети. Не знаю, або ніхто там не шукав ще, або просто так перевернуло море. Дивіться, які здоровенні. Але це все Югославія, сміття. Бачите, ніц не варте. Таке, це все в мене піде в сміття. Не в сміття, верніше, друзі, просто в відро. Просто в відро. І по ходячці в мене, друзі, сьогодні. Ось дві двоєчки, та, це чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, десять, одинадцять, одинадцять євро і що там в мене ще одинадцять, одинадцять дев'яносто. одинадцять дев'яносто. Тоже не знаю, коли буду чистив. Ось таке. І тепер, друзі, до знахідок. По знахідках в мене сьогодні з цікавого, не знаю, чи попаде на відео, але я і так не знаю коли. А, попаде. Попаде, я там радів. Бачите, друзі, це середньовічна монета. Ну нічого не видно її, потрібно буде проявити. Але вона чуть-чуть менша, ніж ці албани. Е, вони були два види. Один був Сольдо, а другий якось то Сольдіні, коротше, чуть-чуть менша. Там напис повинен бути інший. Я дуже надіюся, що вона хоч проявить чуть-чуть напис. Е, чисто для мене, чисто для себе, щоб знати, да, я таку знаходив, все. У мене така була, верніше є. Побачимо, друзі, я її проявлю і покажу. Це з цікавого такого.
Бачите? А, так, ну фокусуйся. Ось таке. Так нічого не видно, бачите? Ну я її проявлю по любасу. Е, ще, бачите, друзі, знайшлося ось таке. Це якась бронза чи що, бо воно позеленіло, бачите? Я не хочу дуже його терти, тому що це, можливо, старе колечко. Містечко там цікаве. Таке, бачите? Але не зрозуміти в морі, друзі, по знахідках. Я так можу казати, воно цікаве, і... а воно, блін, а йому років тридцять. Бачите, воно таке позеленіле. Я вже середньовічні знаходив кільця, але яка штука, середньовічне видно, що це середньовічне. А тут були і турки заскакували, і всяке, всяке, всяке. Мусульмани, знаєте, в них різні, ну яка це культура чуть-чуть <clears throat> інша. І вони е, просто колечка роблять іншої форми. В нас все зрозуміло. У нас середньовічне, на, засіяне поле, на, там різні там ті, з листочками перстеньок, на, з підковою, на, все ясно. То козаччина, то ще щось, то бідняцький. А тут, блін, друзі, не важко сказати. Не хочу я його терти, поки я його не цей, не кинув в розчин мила. Тож його побачимо не скоро вже чистим. Він буде дуже довго чиститься у мене, щоб я його не спортив. Бачите, дві такі цікаві знахідки, що дійсно цікаві. І ще одна, друзі, знахідка, дивіться, зелена. Що за нафіг, я так і не поняв. Не зрозумів ні чорта. Бачите, як не складав, я думав, це якесь колечко, що його можна якось зложити, бачите, якось на палець там. Що це таке? І таке зелене. Знайдено, друзі, там саме, бачите? Там таке місце було, таке, такий закуток, як кажеться. Я туди заплив, бачите, і от щось таке, блін, що це таке? Ніби колечко, ніби не колечко. Я вже його складав і так, і сяк, щоб воно якось зложилося, знаєте, і там чи на палець, чи може на коси щось натягалося. Бачите, щось, щось таке. Я потім ще фото поставлю. Це якась бронза. Бачите, то, тому що я знаходив, хто бачив фігуру чоловіка, теж, теж отаке саме зелене і ось таке бронза. Де-не-де вона вилазить. Бачите, що це? Тож, друзі, якщо хтось знає, можете підказати, що таке за фінтіклюшка така. Бачите, непонятно. Я якого вже складав двома руками, не то одним, щоб якось палець туди. Блін. Не знаю, друзі, що це таке. Ну, але є. І ще покажу, друзі, бачите, ось така в мене знахідка там була. Це всередині. Зараз я покажу, може так буде краще видно. Всередині такий синій камінь, бачите? І по краях такі маленькі червоні камінчики. Бачите, таке прикольне колечко. І що ви думаєте, друзі? Ось таке воно чорне, таке. Це, друзі, золото, бачите?
Це золото. Ось дивіться. Бачите? Я його не чистив спеціально. Мене, знаєте, як це крутило, ще в воді його поцарапати. Я його не спеціально, щоб вам показати, друзі. Ось таке золото буває, бачите? Знову ж знайдено в тому закутку. І, блін, нічого не можу сказати. Одне єдине я можу сказати, друзі, я подивлюся, чи є клейма. Якщо є клейма, все, понятно. В металолом, як кажеться. Бачите? Якщо старе клейма, якщо я їх вирахую, там, йому сто років, там, то воно залишиться вдома в мене. У моїй колекції. Бачите, ось таке. Я його ще почищу чуть-чуть. Ну, якщо чесно, цей, не знаю, чи я виставлю фото його почищеного ідеально. Тому що чистити потрібно акуратно. Бачите, воно вже якби не було старе. Бачите, як обросло. А йому ще би років так двадцять, і воно би вже було камінцями обтягнуло його. І був би камінь. Я такі вже колечка знаходив. Бачите, це золото. Ось таке цікаве колечко. Оце було знайдено в одному закутку. Бачите? І ще була знайдена оця штучка. Так, бачите? Але це не золото. Ось це не золото стопудово. Тому що я його вже навіть перевірив. Мені тут було дуже цікаво, думаю, що за така штука. Це ні, це якась бронза. Оце бронза, друзі. Ось такі, бачите, я навіть не знаю, як тут сказати. Старі будуть вони знахідки, не, не старі. Ну, це колечко, бачите, можливо все. Ну, фокусуйся. Ось таке, друзі. Це те, що в мене по-старому. Ну, це в цьому все в одному закутку. Оце я взяв. Одне шкода, друзі, не попаде на відео. Монетка попаде. Тому що я знайшов монетку і так пішов, пішов, пішов. Золота в мене ще вроді не було. Мені дуже хотілося золото знайти. Знаєте, я монеткою радів, але золото хотів. І потім я вертаюся на те саме місце, а те місце якесь таке було, не скажу, що депресивне. Чомусь я його пройшов, одним словом. Потім я повернувся, думаю, де та монетка, де той кошель, я зараз його, блін, підніму. І понеслася, кажеться, ось таке о. Ну і те золото. І так, ще далі в мене. По монетах, друзі, ще цікавого. У мене попалася ще ось така якась монетка. десять чогось. Не знаю, що це десять чого. Я її потім помию. Я просто зараз хочу показати, друзі. Ну, наслюнявлю їх. Що ось така була монетка. Я її помию і постараюся вам показати. Бачите? Тож вже буде раз, дві монетки я обіцяю помити. І ось ця монета, друзі. Вчора в мене була один в один. Це два дінара.
Бачите, таке як вчора. З тим королем все як має бути, бачите? Ну, але ця монета, думаю, буде вбита. Побачу, я її почищу, якщо вона буде подавати шанси якісь, я покажу, як я проявляю монети. Ну так, дитяча проявка, друзі, але все одно це краще, ніж буде ось таке сміття лежати, якого неможливо прочитати або очі зривати. Ну, це ось три монетки я проявлю, друзі. Це не знаю, що це таке. Це точно середньовіччя, це тисяча дев'ятсот двадцяті роки, двадцять п'ятий, двадцять третій роки. Їх я проявлю. І далі по знахідках, друзі. По знахідках перше в мене попався цей хрестик. Він точно попаде. Такий, бачите, маленький, а такий жирненький, біля трьох грам. Він мені попався перший. В такій ямі великій взагалі, ледве. Якщо чесно, якщо б не якась монета чи сміття, я б його не знайшов. Там така яма попалася в мене, зробив вже десь до п'ятдесяти сантиметрів. І він там дивиться, чик-чик є. А я його зразу ховать. Першим попався він, друзі. Потім попалося в мене ось таке колечко. Камінчик один втрачений. Ось таке безпонтове. Ну, але що, красиве. Камінчиків у мене таких валом. Ось таке колечко попалося мені друге. Так, третє мені попалося, друзі, ось така обручечка, бачите, теж. Теж обросла така, без дати, бачите? Ось така. Я спеціально нічого не чистив, друзі, чисто показати, що ось таким воно буває, бачите, золото морське. Ось таке. Так, це було третє в нас золото. Четверте золото в мене попало, друзі, ось така обручечка. <clears throat> Бачите, теж ось така. Ось вона. Ну, це вже чуть-чуть в кінці вона мені попала. Бачите, обросла як вже солею. Ось так. Ось таке. Ну і п'ята знахідка в мене попала ось це. Я його вже показував, друзі. Це, це коли я вже повернувся на ті місця. Я спочатку знайшов цю штучку, а потім зразу знайшов, можливо, навіть десь поряд. Бачите, не пам'ятаю. І потім ось це золоте колечко. Я його потім почищу. Ну і все. По золоті, що стопроцентно, це ось все. І сьогодні знову ж я не побив свій рекорд. По п'ять, друзі, знахідок у мене вже було стільки раз. Я вже з ліку збився. Сьогодні шукав шосту. Думаю, буде мій рекорд, маленька перемога. Це було більше радості, наприклад, ніж від любого того золота, що я знайшов. Що в мене шість було. Нема, блін. Я кажу, вже скільки раз було по п'ять валом. шість не було. І ще в мене попалося сьогодні, друзі, ось такий перстень.
Бачите, я себе навіть не тішив, яка кажеться, ілюзіями, що це золото. Я не знаю. Я його не чистив. Так мені крутил, крутило, бачите, я знизу навіть чуть-чуть шинку так підчистив, думаю, якщо знизу є клеймо, це буде шикарно. Ну, навряд, тому що біле золото, друзі, воно в моду ввійшло недавно. А це, бачите, який, яка ковердяка, як він же обріз, бачите? Я навіть не цей, мені інтересно, що за малюнок, але я не чистив, друзі. Бачите, ось таке. Може бути з якоюсь зіркою, з яким хрестом. Все може бути, друзі. Ну, але це не срібло, з хрестом вже не конає, ну, але з зіркою може бути. Все може бути. Бачите, ось такий перстень. Ось такі в мене знахідки. Ці чотири я, чотири, п'ять. Ці чотири, друзі, я ще виставлю на фото. Ну і все по знахідках. І хто знає, друзі, що це таке? Підкажіть, будь ласка. Бачите, що таке? Що за таке? Я, якщо чесно, вже скільки я спочатку, як почав його викопувати, знаєте, <clears throat> воно ось таке, таке якесь в воді. Я думаю, колт. Блін, скільки я ходив, друзі, по полях, там, хочу знайти колт. Ніяк не виходить. Думаю, от він в воді є. Блін, це не колт. Ну таке. Яка ця мрія збудеться колись. Ще найду я і колт. Не знаю, що мені так в голову його, ну він мені потрібен в колекції, кажеться. Щоб я ще й знайшов. Ось таке, друзі. Ось таке в мене по золоті, по непонятках. Ось стільки знахідок. Тож всім удачі, щасти вам!